Два мільярди на енергонезалежність чи чергова чорнобильська схема? Укренерго під міністром Галущенком виділило два мільярди на реконструкцію ЛЕП Славутич Чорнобильська АЕС, щоб нібито зменшити залежність від Білорусі. Але тендер виграє компанія «Структум», підконтрольна екс-міністру енергетики Вітренку і екс-голові ДАСВ Тимчуку. Предоплата шістдесят відсотків, тобто мільярд гривень. А будівництво майже через рік навіть не починалось. Цю аферу мають прикривати в Мінекології, оскільки ЛЕП мають йти саме через Чорнобиль. Тимчук навіть після обшуків НАБУ і звільнення з ДАСВ досі роздає накази Д П Пуща Роща і Чорнобильському заповіднику у зоні відчудження через нового керівника Іщенка, аби затягнути оформлення документів і прикрити провал проєкту. За нашими матеріалами, ВАКС зобов'язав НАБУ і САП почати справи, в рамках яких буде надана правова оцінка керівництву Мінекології, Гринчук, ДАЗВ, Іщенку і заповіднику Нестерова. Скоро дізнаємось, чи в долі вони і чи покривають схему у змові з Міненергетики, Галущенком, Тимчуком, Вітренком, Структумом і Укренерго. Пиши в наш телеграм-канал.